Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні знову хочу з вами поговорити про підвищення податків. Ми будемо з вами говорити про законопроект за номером одинадцять чотириста шістнадцять. Що ж очікувати, чи буде все ж таки підвищення податків, чи не буде. Так, дивіться, наразі, за словами і за інформацією, яку надає Комітет Верховної Ради з питань фінансової, податкової та митної політики, після обговорення комітет, даний комітет Верховної Ради рекомендував ухвалити законопроект за номером сто чотирнадцять шістнадцять у другому читанні і а, які наразі є основні положення даного документу, що зміниться для нас з вами, для бізнесу, давайте зараз переглянемо. Так як я і казала, це залишається підвищення військового збору з доходів фізичних осіб, це заробітна плата, дивіденди, додаткові блага, він у нас підвищується в три з половиною рази і становить п'ять відсотків. Нагадаю, що військовий збір у нас становить півтори відсотки, зараз буде становити п'ять відсотків. Далі, фізичні особи-підприємці на єдиному податку перша, друга та четверта група зобов'язані щомісячно сплачувати військовий збір у розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Але тут не вказано від мінімальної заробітної плати, яка була в січні дві тисячі двадцять четвертого року, вона становила сімсот, чи з квітня вісім тисяч гривень. Тобто, якщо з січня, то потрібно буде сплачувати сімсот десять гривень, якщо з, вже з квітня, то вісімсот гривень. Далі, для платників єдиного податку третьої групи встановлюють ставку військового збору у розмірі один відсоток від доходів. Далі, запровадження податків, окремо це на прибуток для фінансового сектору. Ставка податку на прибуток для банків за дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі п'ятдесят відсотків, для небанківських фінансових установ, крім страховиків, ставка на прибуток буде дорівнювати двадцять п'ять відсотків. Для них оподаткування вже буде здійснюватися з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також передбачене звільнення від оподаткування доходів, отриманих в межах «Зроблено в Україні», тобто кешбек, національний кешбек, програма, так, буде звільнено від оподаткування. Е, так що от така ситуація на сьогоднішній день. Що стосується податків, на жаль, чуда не трапилося, і ми змушені будемо говорити про підвищення податків. Тож чекаємо, зараз це виходить у другому читанні законопроект, як його приймуть, можливо, ще будуть допрацьовані зміни. Якщо ні, то ми маємо бути з вами готові до цих змін.